У нашому звичайному житті ми досвідчуємо різні події Божого провидіння, страждання та випробовування, лиха та невдачі. Через них Бог також промовляє до нас, який є Отцем і любов'ю. Бог допускає багато досвіду в житті людини, тому що бачить більше, ніж може досягти наша найбільша духовна довіра. Божественне провидіння постійно веде нас до святості та радості неба. Усі події, усі випробовування Бога підпорядковані тому, щоб ми були святі і непорочні перед Ним вже тут на землі, а зрештою у вічному щасті небесному. Божественне провидіння запрошує нас самих бажати і шукати святості, допомагати іншим та всіляко підтримувати померлих, щоб вони якнайшвидше переходили від земної смерті до радості вічного життя на небі. Разом зі святим отцем Станіславом Папчинським Тобі, Боже Провидіння, сьогодні довіряємо всіх померлих, які страждають у чистилищі. Молимося за тих, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину, за тих, хто залишив цей світ не готовим зустріти Тебе, Боже, за тих, хто гине внаслідок воєн, голоду, хворіб, нещасних випадків і переслідувань. Молимось за недавно померлих і тих, хто скоро має відійти. Триєдиний Боже, прости їм усі гріхи, вияви милосердя і приведи їх до вічної радості з Тобою та всіма святими на небі. Тобі, Боже Провидіння, довіряємо також себе, своїх близьких і всі наміри, складені у цій дев'ятниці. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди усіх нас до небесної радості.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже провидіння, чувай над нами.
Боже провидіння, яке всім керує, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке пильнує і опікується кожним створінням, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке як найтурботливіша мати, щодня сповняє всі потреби своїх дітей, змилуйся над нами. Боже провидіння, гідне любові ангелів і людей, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія нашого спасіння, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха паломницької церкви, змилуйся над нами. Боже провидіння, шлях до неба, змилуйся над нами. Боже провидіння, що виводить нас із усіх небезпек, змилуйся над нами. Боже провидіння, джерело ласк, змилуйся над нами. Боже провидіння, невичерпна скарбниця всякого добра, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога праведних, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія грішних, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок нещасних, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога в кожній потребі, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха наших сердець, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок мучеників, змилуйся над нами. Боже провидіння, ліки від усіх скорбот, змилуйся над нами. Боже провидіння, насичення голодних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка бідних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка вдів і сиріт, змилуйся над нами. Боже провидіння, божественна властивість, гідна нашого поклоніння, змилуйся над нами. Боже провидіння, що чуває над нами, змилуйся над нами. Всемогутній і добрий Отче, Ти через своє провидіння ведеш і захищаєш нас у кожну мить нашого життя.
Навчи нас завжди бути слухняними Твоїй святій волі, щоб одного дня ми могли славити Тебе і без кінця дякувати Тобі, об'єднані в славі Царства Твого. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.